Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 5 квітня 2016 року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобномученика Нікона і 200 його учнів, що з ним були замучені. Святий Нікон був сином поганина і походив з міста Неаполя. Хоча його мати була християнкою і намагалася навернути сина до святої віри, гордий юнак, який був відважним вояком, не брав собі до серця материнських слів. Якось у розпалі бою Нікона оточили вороги, але він зробив на собі знак хреста і відразу їх переміг. Тоді Нікон прийняв святе хрещення і був невдовзі висвячений на священика, а потім на єпископа. Пізніше він разом з монахами переселився до Сицилії. Там він заснував у пустельному місті Тигії монашу обитель, у якій прожив 40 літ суворого життя. За правління імператора Декія погани довго мучили Нікона, а потім зарубали мечем 250 року. На повсякденні вечірні вівторка читаються слова з книги приповідок Соломонових з 12 глави з 8 по 22 стишок, де є наступні слова. Який у чоловіка розум, так його й цінять, а криводушний буде в погорді. Ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Праведний про життя своєї худоби дбає, а серце лихих жорстоке. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами вганяє, той розуму не має. Безбожний зазіхає на здобич лихих, а корінь праведних тримається твердо. Злий попадає в петлю з-за своїх губів, а праведник із біди виходить. Із плодів уст своїх насититься добром людина, за вчинками рук людини буде й нагорода. Дурному шлях його здається простим, та мудрий слухає поради. Дурний притьмом свою досаду виявляє, розсудливий приховує ганьбу. Хто звістує правду, чинить справедливість, ложний свідок – ошуканство. Є такі, що словами, мов мечем прошивають, а язик мудрих гоїть. Уста правдиві повіки перебувають, язик брехливий на хвилину. Шахрайство в серці тих, що лихо замишляють, а радість, хто дає мир. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господові уста брехливі, хто чинить правду, той йому вгодний. Протиставлення премудрого Соломона можуть здаватися для когось докором, а для декого потішенням. Однак ці слова можуть залишитися просто словами, якщо вони не знаходять місця цінності у свідомості читача чи слухача.
Можемо це оправдати свободою, як це модно зараз говорити, однак якщо порівняти її з досвідом, результат може бути несподіваним. Ніхто не скаже, що Конституція України – це поганий закон, але досвід показує, що цей закон найгірше дотримується. Скажете, ми маємо свободу так робити, а чого ж ми рвемося до Європи, адже там діють свої конституції? Досвід же констатує, що європейці, маючи свободу, але перед законом та Конституцією мають ще й відповідальність. Свобода – це привілей та необхідність. Однак пам'ятайте, що все цінне та добре в житті людини існує завдяки закону.
Не потрібно приймати мовчання за ігнорування, спокій за бездіяльність, доброту за слабкість. Сенека.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.